Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте подивимося, що вам приготував другий місяць літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу в липні. І візьмемо пораду, як завжди, та послання від богинь. І так, козироги, липень двадцять п'ятого року. Початок. Вісім пентаклів. Козироги працюють. Робота, карта відлюдника. Фінанси. Паж жезлів. Карта суда в стосунках йде. І порада йде трійка кубків. Веселіться і радуйтесь життю. Вісім пентаклів нам говорить про те, що енергія, енергія початку місяця працювати, досягати результату, тобто ви налаштовані на початку місяця працювати для того, щоб от мати свою якусь копійочку, да, відточувати свою майстерність. Робота в нас йде е, відлюдник. На роботі є якесь усамітнення, якісь моменти, коли людина хоче закритись, відключитись, не працювати, десь побути на самоті. Тобто по відлюднику нам робота <laughs> не дуже приємна, да, ми не хочемо на ній працювати, можливо, хочемо відпочити, да, нам потрібен просто відпочинок. Або ж це буде говорити про те, що ви не захочете комунікувати ні з ким на початку місяця. Паж жезлів у фінансах буде говорити про якісь можливості, які ви будете отримувати для того, щоб отримувати свої фінанси. Да? Тобто ви загоритеся, можливо, якоюсь новою роботою, якимось бізнесом, якимось е, можливостями, де ви все ж таки можете отримувати. Тобто паж жезлів, він бачить потенціал в тому, щоб отримати все ж таки свої кошти. Карта суда в стосунках буде говорити про глобальні переміни. Карта може говорити про одруження, про розлучення, про те, що карта кармічна, да? Тобто воно мусить відбутися в вашому житті, хтось може навпаки примиритися, да? Тобто ви сходитеся з тією людиною, з якою розійшлися, з якою розлучилися, повертаєтесь назад в ті стосунки, якби даючи їм другий шанс. Тобто карта якогось воскресіння, відродження, початок чогось нового. Ну і в позитиві тут у нас є і навпаки одруження, якісь, да, приємні моменти. Знову ж ця карта буде говорити про те, що відбувається те, що мусить бути в твоєму житті. Порада трійка кубків. Святкуйте, збирайтеся з друзями, відмічайте, ви на це заслуговуєте. Да? Тобто десь збирайтеся з колективами, з родиною, з, просто з <laughs> сім'єю, да? І святкуйте ті свята, які ви можете святкувати, і, в принципі, просто, да, от зустрітись і гарно поспілкуватися. Друга декада, п'ять пентаклів, робота, карта мир, Фінанси дев'ять пентаклів. Стосунки дев'ять жезлів. Порада десять мечів. Так, ну я би більше сказала, що тут хтось таки розлучиться навпаки. П'ять пентаклів буде говорити про те, що козироги засмучені в середині місяця якоюсь фінансовою втратою. Якщо ми не говоримо про фінанси, карта буде говорити про те, що ви можете бути засмучені через те, що вас не чують, не бачать, не прислухаються. Тобто п'ятірка карта кризи, яка буде говорити про те, що от ви будете засмучені якимось станом речей, я так думаю, це стосунками, да? На роботі в нас є карта мир, карта говорить про благополучне якесь завершення, про початок чогось нового, нові проекти, нові можливості, нові люди. Десь робота, наприклад, за кордоном, робота через інтернет. Тобто весь світ для вас відкритий, карта говорить про багато можливостей. В фінансах у нас є дев'ять пентаклів, фінанси вас задовільняють, вони у вас є, вони до вас приходять на ваші можливості, на ваші потреби. У фінансовій сфері дуже карта така благоприємна, яка буде говорити, що фінансових труднощів ви не будете відчувати, тому що вони будуть до вас приходити. То я би сказала по цій карті, що тут не настільки буде фінансова втрата, але така, як людина не відчуває своєї цінності. Да? Тобто тут енергія така, що людина, ну, от не бачить виходу з якогось стану, і вона відчуває, що от її не чують, її не бачать, до неї не прислухаються. Да? І це, я так думаю, може стосуватись стосунків, тому що в нас тут є дев'ять жезлів, яка говорить, що людина стоїть в оборонній позиції. Да? У вас був якийсь негативний досвід, який вас, наприклад, дуже засмучує, лякає, і ви боїтесь повтору тієї ситуації. Навіть якщо ми говоримо про те, що ви, наприклад, повертаєтеся в стосунки, да, хочете їх відновити, і є же знов якісь опасіння, страхи, що може проявитися негативний якийсь досвід. Да, там, наприклад, вас обманули, зрадили, там, щось сказали, і ви думаєте, раз ви зійдете з цією людиною, ситуація повториться. Ну і порадою у нас, в принципі, йде карта десять мечів, яка буде говорити про те, що треба розкласти крапки над «і». Та, якщо ви боїтеся повтору цього стану, цієї ситуації, варто з людиною поговорити, сказати, розкласти знову ж крапки над «і», що ти не порушуєш мого кордону, да? Ти не трогаєш мій телефон, ти не лізеш до мене в гаманець, ти не, <laughs> не надоїдаєш мені, коли я на манікюрі, да? Це я зараз говорю з позиції жінки. Ну, чоловіка це так само є, також що жінки шпіонять кругом, да? Тобто треба розкласти всі крапки над «і» для того, щоб ця ситуація знов не повторилася. Третя декада. Карта зірки. Робота сім пентаклів. Фінанси. Король пентаклів. Ну, таки фінансова сфера вас, козироги, порадує. Стосунки шість жезлів.
І порада лицар мечів. Так, енергія третьої декади, карта зірки буде говорити про те, що все ж таки ви надієтесь на позитив, все ж таки ви надієтесь на якісь перспективні е, подальше майбутнє, да? Тобто ви дивитесь далеко, у вас є надія, що все ж таки все буде краще, і, в принципі, це дуже правильно. В роботі є сім пентаклів, яка буде говорити про те, що ви можете очікувати довго того результату, якого ви хочете. Да? Сім пентаклів – це ми очікуємо, коли ж там дасть та робота свої плоди, коли ж мені пришлють ті фінанси, коли ж мені та людина зателефонує, коли ж воно там, наприклад, продасться. Да? Тобто ви чекаєте е, і починаєте в собі сумніватися. Но ця карта нам завжди говорить набратись терпіння. Тому наберіться терпіння, ви свій результат отримаєте. В фінансах у нас є король пентаклів. Знову ж ця людина задоволена своїм фінансовим положенням. Вони в неї є, вони у вас є і, наприклад, десь на збереженні, і десь у вас є якісь закрома. Да? Тобто у короля пентаклів є кошти. Вони до нього приходять, він знає, як ними розпоряджатися. Фінансова сфера у вас дуже позитивна. В стосунках шість жезлів ситуація також налагоджується, тобто людина переможець. Ви перемогли якогось, <laughs> якогось, ну, свою, свої, наприклад, страхи, ви відчуваєте, що ви правильно зробили, да, що вас підтримують люди. Можливо, і десь дійсно були якісь е, моменти, коли потрібно було щось сказати, десь розкласти крапки над «і», і ви з цієї ситуації виходите переможцем. Порада в нас іде лицар мечів. Лицар мечів нам завжди говорить, що ми повинні швидко вирішувати якісь питання. Да? Що якщо є якась ситуація, де потрібна швидкість, карта буде говорити про те, що ви маєте от бистро реагувати, бистро вирішувати це все, бистро соображати свою головою. Ну і якщо на вас вдруг нападають, карта буде говорити про те, що ви маєте захищатись. Послання для вас від богинь на липень місяць. Випало. Віддавайте і отримуйте. Да? Ваше дихання, подих, да? Так же, як і весь всесвіт, підчинено принципу циклічності. Тільки вдихаючи і тільки видихаючи, ви е, випадаєте із ритму Всесвіту. Досягайте оптимального здоров'я, енергетичного балансу, необхідного кожний е, вдох і вид, е, вдох компенсувати видохом. Да? Тобто ви осознаєте, що коли ви дихаєте, ви видихаєте. І е, це буде говорити про те, що ви от маєте бути от в цьому балансі, підтримувати своє здоров'я, віддавати і получати. Да? Тобто, якщо вам людина допомагає, ви повинні допомогти їй для якогось балансу, для рівноваги, для Всесвіту і для вас також. І так, козироги, я бажаю вам позитивного липня і до зустрічі!